Доброго дня всім! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні у відео ми поговоримо про переваги білкової підгодівлі бджіл. Отже, одним з ключових аспектів розвитку бджолиної сім'ї є білкова підгодівля, а особливо підгодівля пилком. На мою думку, пилок – це одне з найцінніших джерел білка для бджіл. Він містить широкий спектр необхідних поживних речовин, які сприяють росту та розвитку бджолиного вулика, а точніше бджолиної сім'ї. Весною, коли бджолині сім'ї активізуються, споживання білка зростає, особливо у зв'язку з інтенсивним вирощуванням личинок. Я вважаю, що додавання пилку до дієти бджіл має безліч переваг. По-перше, це сприяє швидкому розвитку личинок та їхньому перетворенню в дорослих бджіл. По-друге, пилок містить різноманітні вітаміни та мінерали, які підтримують загальне здоров'я бджіл, зміцнюють їхню імунну систему та зменшують ризик різних захворювань, які притаманні бджолам. Для забезпечення ефективного використання пилку бджолами його необхідно надавати у відкритій доступній формі. Зазвичай пилок розсипають на спеціальні піддони або розташовують у відкритій посудині у непосередній близькості до входу у вулик, як далі ви це можете побачити у цьому відео. Результатом належної підгодівлі бджіл пилком є сильні, здорові бджолині сім'ї, які активно розвиваються та збільшують свою продуктивність. Це відображається в більшому зборі нектару, пилку, меду, що в свою чергу сприяє на покращенню врожаю та загальному успіху вулика. Обов'язково перед тим, як сипати пилок в тару, як ви бачите на відео, його треба ретельно просіяти. Також не забуваємо, що пилок треба давати тоді, коли на вулиці присутня тепла погода. В моєму випадку зараз на термометрі 11-12 градусів тепла. У нас сьогодні 28 лютого. Пилок я починаю давати о 10 ранку, я виставляю весь пилок на пасіку. І о 4 вечора, вже коли починає помаленьку холодати, я пилок забираю, щоб не спонукати бджіл вилітати з вулика у холодну пору дня. І обов'язково пилок у вас має бути висушений. Він має бути абсолютно сухий. В даному випадку я використовую минулорічний пилок, який я вже дуже давно висушив, він гарно зберігається. І як ви бачите на відео, бджоли забирають, дуже активно його забирають. В таких пакетиках, кришечках, різних пластмасових піддончиках я розставляю пилок на пасіці, умовно кажучи, один піддон на три вулика або один пакет на три вулика. Тобто, через кожних три вулика в мене стоїть тара з пилком.
Ось такий матеріал я би хотів вам на сьогодні підготувати. Я думаю, що моя інформація буде комусь цікава, особливо починаючим пасічникам, які тільки недавно почали свою справу, або, я думаю, люди, які мають досвід, все це прекрасно знають. Можливо, хтось мене доповнить в коментарях або поправить. Ну, це вже ви дивіться на власний розсуд. Це особисто моя думка, я нікому його не нав'язую. Я просто розповідаю, як я роблю. Я показую плюс і мінус, так би мовити, ділюся з вами досвідом. Так як ми в подальшому будемо показувати вам весь процес розвитку даних бджолиних сімей, якщо все буде добре, тут ключовий момент, скажімо так. Ось, ну, надіємося на краще. Отже, не забувайте про важливість білкової підгодівлі бджіл пилком у весняний період. Це інвестиція у майбутній успіх вашого бджолиного вулика. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім гарного дня, всім до побачення.